Урядом Японії прийнято рішення про виділення ста мільйонів доларів макрофінансової допомоги Україні. Ми сьогодні отримуємо цих сто мільйонів доларів. Друге, урядом України виконано всі попередні умови для отримання наступного траншу Міжнародного валютного фонду. За декілька годин в Вашингтоні відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Сподіваюсь, що це рішення буде позитивним і що ем ве еф і світ продемонструє підтримку Україні. Загалом Україна зможе отримати як від Міжнародного валютного фонду, так і від Світового банку суму в розмірі близько двох мільярдів доларів США.